Зараз, шановні друзі, фінал у вазі до 60 кілограмів. Зараз між Максимом Чубенко з Дніпра та Владиславом Біблією, який представляє Запоріжжя. Максим Чубенко є рідним братом Дмитра Чубенка, який в попередньому фіналі здобув звання чемпіона. Подивіться, як впевнено Максим починає поєдинок, забиває ручки знизу. Брати Чубенки є учнями Дніпропетровського фахового коледжу спорту. Серйозні хлопці. Слід сказати, що Чубенко Максим не був ще переможцем України, але він пройшов відбір в Рівному і посів п'яте місце на чемпіонаті Європи та дев'яте місце на чемпіонаті світу серед кадетів цього року. А Владислав Бібля, він є чемпіоном України серед кадетів Тячів. І от перший бал Чубенку зараховано, і зараз він спробує провести дію. Бере зворотній, хорошо, можна тягнути, можна тягнути, захищається Бібля, відштовхує, легко намагається встати. Слухайте, сильні хлопці, ці брати Чубенки, таке, знаєте, у них козацьке прізвище. І в хлопців є потенціал, ну і, звісно, тренуються вони під керівництвом Євгена Пилипенка, і відчувається, як вони просто додають. Хлопці повністю професійно займаються боротьбою. Це для них, і видно, як вони додають. Правильна стійка, знаєте, постійний тиск, постійний наступ. Подивіться, як впевнено заходить назад зараз Чубенко, і рахунок стає 3-0 на користь борця з Дніпра. Відмінний початок. Ви знаєте, перевага, така конкретна перевага. Дуже сильно працює Чубенко. І я відчуваю, що він може вирвати перемогу. Залишаються лічені секунди до закінчення, 30 секунд до закінчення першого періоду, 3-0. Впевнено стоїть, пряма спина, тиск, руки знизу. І я ще раз зверну увагу на півзігнуті ноги. Практично не опускає голову, так як зараз це робить Бібля. Чубенко практично цього не робить, він контролює суперника. От зараз Бібля намагається підтискати, але він знову безпорадно, бачимо, просто забив Чубенко руки, і Бібля відступає. Дуже складно захищатися і щось робити, принаймні атакувати, коли суперник забиває тобі руки знизу і тримає тебе на своїх міцних домкратах. Заключні секунди першого періоду, лунає гонг, 3-0. Ну, ви знаєте, хороший-хороший перший період і боротьба цікава, дуже цікава боротьба. Павло Білаш, суддя національної категорії із міста Сарни, що на Рівненщині, обслуговує цей фінал. Хороша боротьба. Дякуємо Мукачеву, дякуємо Івану Івановичу Кукушкіну, який організував, як завжди, на рівні цей чемпіонат на Закарпатті. Ось Іван Іванович з'явився з краю на ваших екранах. Відчувається рівень, відчувається, про все подбали організатори, і боротьба на Закарпатті також сьогодні розвивається. Як не згадати успіх Олега Халілова і Євгена Поковби, чемпіона Європи та світу серед кадетів. Відмінні результати. І ось подивіться, знову Чубенко йде вперед, активно, зібрано, чітко. Знову 2 бали, помиляється Бібля, вилітає відразу протест. І з боку борця в синьому тріко 5-0 стає рахунок, але насправді, я вам скажу чесно, тут все, здається, було в рамках правил. Принаймні дуже грамотно, дуже сконцентровано працював Чубенко. Не знаю, чи було порушення, він просто не дав своєму опоненту провести дію. Не дозволив цього зробити, відразу збив атаку і взяв 2 бали. Як мені здається, все в рамках правил. Ну, чекаємо на рішення суддів. Бал червоному, так, все було за правилами, 6-0 рахунок, хвилина 44 до закінчення цього поєдинку і знову партер. Якщо зараз Максим Чубенко проведе атаку, він може це зробити. Ми бачили, наскільки хлопець сильний на руках, хороша спина, сильні ноги. Ну і працює злагоджено. Тобто і фізичній підготовці приділяється належна увага, як ми бачимо. Легко проходить. Вибити тазом. Накат проходить. 8-0. Дострокова перемога. І, друзі, в цьому поєдинку дострокову перемогу і звання чемпіона України вперше, до речі, здобуває Максим Чубенко. І це хороший, хороший результат, відмінний результат. Вітаємо з перемогою Максима Чубенка і вітаємо з перемогою його тренера Євгена Пилипенка. Так тримати. Два чемпіона, два рідних брати з Дніпра. Молодці.